Є. І так, друге заняття у нас з Оленою Шашковою. От, будь ласка.
Доброго ранку всім, хто зараз з нами і хто в запису. Рада всіх бачити, чути. Про енергії. Без енергії ми нікуди. Коли при народженні ми народжуємося, і нам дається від Всесвіту енергія. І потім ми її, треба її зберігати і наповнюватися новою, для того, щоб у нас були можливості для здійснення цілей і для того, щоб організм наш адекватно, спокійно реагував на якісь ситуації, тобто має бути запас енергії. Цю енергію ми можемо брати від Всесвіту, тому що ми частина космосу і Землі. Що мені допоміг цигун зрозуміти, як працює оця система поєднання Всесвіту, довіряти собі, Всесвіту, і тоді можна наповнюватися. Тобто оце розслаблення, що ти частина Землі, частина миру, і ти по-іншому дивишся на світ і на якісь питання, які в тебе виникають. Ти навіть їх по-іншому оцінюєш. І коли, наприклад, вчора в мене була одна ситуація, да, я зрозуміла, чого так, тому що трошки поступила я не екологічно, тобто не по системі Всесвіту. Тому воно мені зразу якби і повернулося. І от сама суть цієї цигун філософії, що я це відчуваю, і я розумію, чому. А коли ти знаєш відповідь, ти розслаблений. То оце це розслаблення нам дуже важливе. Коли ми розслаблені, наше тіло починає відновлюватися, оздоровлюватися. І у нас з'являється більше можливостей. Тобто оце розслаблення. Давайте почнемо з отого гарячого шарика, який я минулого разу розказувала. Хто не чув, я зараз повторю ще раз. Нижній дантянь – це нижня чакра наша. Вона знаходиться внизу в нашому паху. Якраз можна сидячи цю вправу робити, до речі, і лежачи, і сидячи. Ми руки отак, дивіться, якщо ми зараз потремо, вони стають теплими. Да? Тобто це у нас накопичується вже оця енергія. Да? І ми його внизу просто складаємо руки. Я трошечки відійду. Ми складаємо руки внизу, сідаємо зручно собі, розслабляємося і представляємо, що там у нас з'являється під руками червоний гарячий шарик.
Він не статичний, він постійно рухається. Тобто він може ставати більшим, меншим, він може сам по собі рухатися. Головне, потрібно утримувати червоний, гарячий, може бути спочатку він теплий шарик. Це накопичення цієї енергії. Тобто ви дозволяєте своєму тілу наповнювати цю енергію, яка потім вам дасть енергію для якихось ваших здійснень або ж відновлення. Можна прикрити очі, можна з відкритими, як вам зручно, візуалізувати під руками червоний гарячий шарик, який робиться більше, менше, більше, менше, більше, менше, більше, менше. І цю вправу дуже добре робити, коли вас, наприклад, ви сидите в автобусі, довго їдете, коли ви летите, ну, тобто, коли ви в статичному розслабленні і коли ви можете концентрувати увагу. Це теж робота з мозком. Тобто ви візуалізацію розвиваєте і робота з мозком, концентрація того, чого немає. Ми впродовж дня дуже багато думаємо і десь кудись летимо і перевертаємо весь світ, да? А треба просто відчути своє тіло, тому що ми частина Всесвіту. Більше, менше. І ви отак з ним граєтеся. Він там у вас грається, і ви собі з ним граєтесь, граєтесь. Давайте трошечки посидимо спокійно. Більше, менше, більше, менше. Ввечері, коли лягаєте спати, можна так само собі покласти руки на нижній дянтянь і зробити собі цю вправу. І так просто і заснути. І цей шарик надає оцієї енергетичної якби, навантаж... зарядженості. І ви з ним засинаєте. Зранку його треба зробити меншим, як по правилах, і все. Більше, менше, більше, менше. Часом навчуся включати музику, наприклад, і щоб було під супровід музики, теж можна якусь мелодійну музику. Поки що будемо під голос. Більше, менше. Червоний енергетичний шарик, гарячий, теплий. І оце тепло нам дає оцю розслабленість, впевненість, тому що це нижня чакра, яка нас наповнює на якісь наші нові звершення. Більше, менше, Більше, менше, більше, менше, більше, менше. Якщо думки відлітають десь, ми знову повертаємося до цього червоного шарика і знову продовжуємо з ним гратися. Більше, менше. Це на енергетичному рівні він дуже гарно впливає на всі наші жіночі органи, тому що там вони всі в нас знаходяться. Більше, менше. Всі проблеми, які, з якими ми ходимо до лікарів, спочатку починає змінюватися на енергетичному рівні. Тобто спочатку орган втрачає енергію, а потім він починає якусь проявляти хворобу. І тільки вже на тому рівні, коли хвороба проявлена, вже тоді ми йдемо до лікаря. А раніше можна зробити раніше крок, да? І оце, наприклад, наповнити себе енергіями для того, щоб продовжити своє здорове відчуття. Більше, менше, більше, менше. Я думаю, що ви зрозуміли, як потрібно це робити стільки, скільки ви хочете. Більше, ну, за часом, наприклад, скільки у вас є на це часу. Тепер давайте ми його зменшуємо, зменшуємо до маленької горошинки, цей червоний шарик, і там і залишаємо його в нижньому дантяні, в першій чакрі. Про що я ще хотіла сказати? Про здоров'я. Наш вчитель Мінтан, чого мене так сильно зачепило, да? Всі ми хочемо бути здорові і не любимо ходити до лікарів, так як я. Що вісімдесят відсотків всіх проблем, які в нас є в житті по здоров'ю, цигун, за допомогою лікувального цигуна ми можемо закрити. А двадцять відсотків чому ні? Тому що вже запізно, тобто вже організм занадто грязний і не розбалансований. Ну, тобто, маючи знання цигун, да, користуючись ним, ми зробимо себе здоровішими, красивішими і віримо в те, що е, в свої сили, тобто ми частина Всесвіту. І нам природа дає дуже багато. Чому він, чому, власне, треба практикувати? Якби ми жили без усіх сучасних якби, технологій, да, більш природньому стані, так як в селі люди живуть, то можна було б не практикувати, тому що там іде взаємодія з природою. Люди босоніж ходять по землі, люди звертають увагу на сонце, тобто вони там більш природні. А ми вже відійш... звикли до сучасного ритму життя, і для того, щоб трішечки наше тіло, наш організм був зв'язаний з Всесвітом, тому треба практикувати. Тобто оця візуалізація, зараз ми будемо робити, наприклад, коли маленька дівчинка молиться якби Богові, да? Або там, ми будемо як великий Будда відчуває землю. Ми з'єднуємося оцими казковими малюнками, да, наприклад, образами з оцією все, оцим всесвітом. Е, Почнемо ми, я попробую встати, звичайно, бо це таке вже стоячи робиться, наскільки мені вистачить мікрофона. Е, пригадуємо, що ми спочатку чистили якби наші канали, пам'ятаєте? Да? Тобто ми робимо, ми робимо такого зайчика і починаємо з лівої руки. Впродовж пальців у нас тут є канали, які ми зараз чистимо. Представляємо, що там грязь. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга рука. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само на ногах треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто на один пальчик по два рази ми проводимо, для того, щоб гарно. Потім у нас йде наступна вправа. Дивіться. Ми з'єднуємося, ставимо руки намасте на рівні серця. Я спочатку покажу, що ми будемо робити, а потім голосом проведу, як воно звучить в, вже в практиці. Ми будемо, як книжечку, відкривати до себе вісім разів отак, а потім вісім разів отак від себе. Тобто представляємо, що в нас книжечка є, да, така між руками. Ми спочатку на себе розкриваємо. Раз, два, да? А потім вісім разів від себе. Тобто саме фізичне ви зрозуміли, да? Тобто руки працюють. На фізичному рівні ми попрацюємо свої зап'ястя, на фізичному рівні працює у нас верхній грудний відділ. На ментальному рівні ми представляємо себе учнями. Тому що перед нами стають наші боги, наші вчителі, наші наставники, і ми з ними будемо зараз співпрацювати, від них отримувати знання. Ноги в нас на ширині плеч, коліна трішечки зігнуті, тобто вони м'які, не, не стрункі, вони м'які, і копчик у нас підтян, підкручений. Стаємо рівнесенько, згинаємо коліна, підкручуємо копчик, руки на рівні серця, представляємо себе маленькими дівчатками, маленькими хлопчиками, учнями, які Набираються світла, знань від своїх вчителів, богів, наставників, від ті знання, які ви хочете отримувати. Представляєте, що на вас прям іде світло оцього прозріння, і то, те, що вам потрібно, того, що вам не вистачає іменно зараз. Тобто ви перед собою можете ставити, наприклад, якщо не знає, хочете знати англійську, ставте вчителя англійської. Тобто та людина, в якої ви щось хочете зараз знати. І у нас іде концентрація на оцих вчителів, на оцих ці знання, які до нас заходять. І починаємо відкривати книжечку на себе вісім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер від себе так само вісім раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо руки і опускаємо їх вниз. Звичайно, онлайн-заняття є онлайн-заняття, коли я вас не бачу, надіюсь, що ви все зрозуміли. Якщо якісь питання, можна писати, я завжди відповім. Тобто це був у нас розвиток. Дивіться, ми з'єднували дві руки. У нас в тілі є інь і янь. Це чоловіча енергія, жіноча енергія. За допомогою цієї вправи, тобто оця енергія урівноважується. Тобто ми стаємо спокійніше, тому що здоров'я в цьому серединному шляху. Коли ми його устаткуємо, у нас не буде переваги ні на інь, ні на янь, а буде отака рівненька, ну не рівненька, ну приблизно однакова суміш, то ми стаємо більш врівноваженими. Тобто на, на різних рівнях пропрацьовується ця вправа. Давайте я покажу наступну вправу ще. Наступна вправа називається «Будда відчуває землю». Будда, ну, тобто оця людина, яка висока для вас, тобто будь-який ваш Бог. Ми за допомогою другої вправи будемо розвивати відчуття рук. Я потім розкажу, навіщо, тому що наші руки – це наші провідники. Я вам розказувала, що там у нас є такі провідники, які ми можемо накопичувати сюди енергію. Ми так само стоїмо, ширина плеч, ноги зігнуті, копчик підкручений. Будемо робити руки, будемо ставити широко, долоні донизу. Спочатку ми від, будемо відчувати землю.
І так само вісім разів ми будемо стояти отак широко і отак їх проводити вперед. Це буде раз, це буде два. Тобто це на фізичному рівні я вам показала. Потім, коли я скажу відчуваємо небо, ми просто перевертаємо долоньки догори і будемо відчувати небо. Що ця вправа друга робить? Вправа друга нас поєднує з космосом і з землею. Тобто ми є провідниками, і ми цією енергією можемо себе накопичувати, відновлювати, користуватися нею. Тобто люди, які особливо мають якісь хвороби, тобто можна за допомогою цих вправ знаходити сили в організмі для відновлення. І в тому числі, кому треба, то той набирає сили для того, щоб якісь робити свої плани. Стаємо, ми великі Будди. Ми настільки великі, перше, ми дозволяємо собі бути великими. Дозволеність собі бути великим – це теж багато що значить, тому що інколи люди не в буденному житті навіть не думають, що вони можуть бути, можуть бути великими. Да? Дивіться, і ми представляємо, що ми стоїмо на землі, але ми такі великі, що ми достаємо вже аж до неба. Тобто ми настільки великі, і ми відчуваємо оцю планету, енергію. Відчуття в руках може бути різне, тобто тепле, наприклад, на землю, да, і прохолодне на небо. Але ви це маєте відчути в руках, тобто відчувайте, що робиться у вас під долонями. Ми, великі Будди, дивимося і відчуваємо нашу землю, нашу планету. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупиняємося, але піднім... просто перевертаємо руки долонями вверх. Так само вісім раз, тільки ми вже представляємо, як наші руки трогають вже небо. Прям хмаринки, які потрапляють до нас на долоні, вони нам роблять відчуття нові. І ви відчуваєте, що робиться у вас на долонях. Оце відчуття. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім ми просто перевертаємо і опускаємо руки донизу. Друга, друга вправа у нас буде така. Ще у нас є вправа, яка називається Чарівний журавель. Ми знаємо, що в Китаї журавель – це символ. І магічність, яка є в цієї пташки, в її як, благословляють і для неї там моляться, тобто вона багато, на багатьох картинах якби є. Це велика граційна пташка, яка несе свої якісь символічні значення. Да? Так само от ми зараз будемо представляти себе цими журавлями. Я спочатку покажу, що ми будемо робити, а потім ми, я вас веду в образ цей, тобто, що треба тримати образ. Ми працювати будемо з шийним відділом. Тобто ми будемо в ліву сторону, до лівого плеча, ми будемо нахиляти вниз голову, отак його покручувати, піднімати і отак, тобто кола на ліву сторону. Вони будуть спочатку вісім разів на ліву, потім вісім разів на праву сторону. Е, ну, по-перше, працює в нас шийне, шийний відділ, який у нас після сну, я думаю, трошечки розімнеться і буде вам легше. Кровообіг. Раз. Два. Е, з'єднання з цією чарівною пташкою. І три. Енергійне відчищення, тому що ми зараз будемо як представляти, як чистить журавель свої, своє пір'ячко. І ми стоїмо в чистій, прозорій воді, на березі водойому. Навколо нас багато таких чарівних пташок з граційними тонкими ногами, з гнучкими шиями, які граційно ходять по воді. І ми є такими ж самими чарівними пташками. І в ліву сторону починаємо робити круги. Представляємо, як ця пташка прям клювом своїм прочищає ці пір'ячка від прав... з лівої спочатку, потім з правої. Тобто в образі, ви робите це як прям в образі цього журавля. Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер в праву сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Пропрацювали ми праву ліву сторону. Ще одна частина цієї вправи – це як представляємо, як цей же журавль п'є воду. Збоку ця вправа буде виглядати отак. Тобто я нахиляюсь, а потім отаку роблю, роблю хвилю. Хвилю спиною, тобто ви теж розумієте, що на фізичному рівні хребет починає працювати, ну, не так, як ми кожного разу робимо, особливо хто ходить на спорт, то ще щось робить. А в буденному житті ми такого не робимо. На фізичному рівні теж, теж вправа пропрацьовує, ще й буде працювати на енергетичному. Дивіться, тако раз, два. Тобто видно, да, що, тобто, що я спиною роблю хвилю. Спочатку я нахиляюся, потім тобто, ось ця гібкость така, да? Ми такі самі пташки, а тепер представляємо, як вона дзьобом прям п'є воду. І прям можемо прям проглатувати, тобто, що ми її цю воду, воду священно якби прям вживаємо. Да? Теж вісім разів, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, вісім. Прям попрацювали ми над нашими. Давайте присядемо. Трішечки ви відпочинете. Надію, що питання все зрозуміло. Питання чекаю завжди на зв'язку. Ці вправи, ну, чому я взяла там і понеділок цигун, і суботу цигун, тобто, щоб ви зрозуміли оцю структуру вправ, а потім, наприклад, ми можемо практикувати це по понеділкам тільки оці одні вправи. Тобто це буде як маленька така розминка, але енергетично ви будете по-іншому мислити. Ем, образи. Е, підсвідомість наша працює оцими образами. Розумієте? Тобто от діткам, коли в садочку розказують, їм розказують на малюнках, на якихось іграшках, тому що дитячі, дитина це сприймає на підсвідомому рівні, йому це цікаво. Тому і тут, в цій вправі, вправах йдуть оці образи, якби казкові на перший час, да? Але ну, вони екологічні і вони несуть енергетичний якби заряд. Для людини, яка вже з цим працює, ну, я, якщо я практикую вже шість років, то мені, в принципі, абсолютно спокійно. Люди, люди, які тільки починають, наприклад, це чути від мене, вони можуть здаватися, що це якби, то есть, незрозуміло, чому ці образи, навіщо. Ну, Це іде робота з мозком для того, щоб ви сконцентрувалися, і ще щоб ваша підсвідомість почали з'являтися нові якісь нейронні зв'язки, тобто розрішення, розширення мозку і мислення інше. Тобто оця казковість нам дає поєднання з Всесвітом. Давайте ми зробимо в кінці ще очищення шару. Ми робили минулого разу, хто не робив, я зараз повторюся. І після восьми раз, мабуть, будемо закінчувати на сьогодні, для того, щоб вас не затримувати. Опа. Представляємо, да? Ми пам'ятаємо, що тобто, ми беремо енергію сонця вверху, вдихаємо і потім вниз видихаємо. І представляємо, як цей шар енергетичний, чистий, прям чистить нас, тобто чистить від думок, від новин, від якихось ваших відчуттів цікавих в організмі. Ви самі знаєте, де у вас є оці енергетично якби забиті канали, да? Тобто ви знаєте, там, в кого лікоть, в кого коліно, в кого що. От іменно, от іменно на тому місці, де ви знаєте, що там якісь є недоліки, да? Ви навпаки, от іменно там відчуваєте, як оцей шар наповнює цим світлом, і оця ця грязь, яка там накопичилася, вона прям виходить із вашого тіла. Вдих. Знову. Надію, що вісім. Цей шар можна використовувати, коли ви захворіваєте, коли ви десь були в якихось негативних мероприємствах, коли ви відчуваєте оцю якусь складність, важкість в організмі. Тобто оце, оце воно про це. Тобто ви візуально, ви ж нічого такого не робите. А, до речі, та грязь, яка в нас виходить, є сущності, які це поїдають. Тобто все в, в світі все взаємопов'язано. І ви цим можете шаром якби користуватися для того, щоб можна було очищатися. Тому бажаю всім гарного дня. До речі, думаю про якісь офлайн, можливо, заняття. Це теж в мене є в проєкті. Надо подумати. Тому що...
Із задоволенням.
Що-що?
Кажу, із задоволенням.
Да, тому я ж кажу, по-перше, я буду бачити зворотній зв'язок зразу. А по-друге, Ну як, буде інший контакт. Зараз я, вперше, не бачу ні облич, ні зв'яз-, ні, ну, ні емоцій, а в енерге-, в зв'язку з офлайном воно буде зовсім по-іншому. Тобто, коли, ну, я ж практикую, зараз ми практикуємо, хто вже достатньо прокачаний в цьому, ми практикуємо онлайн, тобто в мене є команда, з якою одна дівчинка з Турції, друга з Барселони, тобто в нас є команда, в якій ми зараз практикуємо, да? А от іменно для таких якби людей, які тільки знайомляться, звичайно, треба бачити очі і треба контакт візуальний, для того, щоб люди бачили, ну, перше, знайомство, а по-друге, живі емоції. Так що, Женя, все попереду.
Ну, в Одесі ми завжди можемо
Ну, да.
збирати тусню, тут таке, таке справа. Давай я тоді виключаю запис.
Добре, дякую.